Останнім часом миколаївці скаржаться на функціонування громадського транспорту. Зокрема, нарікання містян викликають відхилення від графіку руху трамваїв та тролейбусів. Директор Миколаївелектротрансу Юрій Сметана відзначив, причина цього доволі прозаїчна – графіки відключення світла.
Нас так само, як і побутових споживачів, виключають від живлення. Ми неодноразово спілкувалися з керівництвом Миколаєвобленерго для того, щоб ці відключення були по всім підстанціям, а в нас їх більше десяти по місту, в один час. На жаль, на сьогодні Миколаївобленерго не може технічно і, ну, фізично зробити так, щоб ці всі підстанції вимикалися в один час. На зараз ми задіяли вже ті п'ять одиниць тролейбусів з автономним ходом на двадцять кілометрів для того, щоб максимально е, забезпечити робочі перевезення з великих спальних масивів, такі як е, Намив, е, Північний.
Нарікають містяни і на спеку в комунальних автобусах через неробочі кондиціонери. Виконувач обов'язків директора профільного підприємства «Миколаївпастранс» Ігор Кушнір пояснює, більшість транспорту, котрий отримало місто після початку Великої війни, просто не обладнаний такими зручностями.
Найбільша проблема спостерігається це на першому маршруті. Там задіяні в нас автобуси двохвагонного типу, так називаємо в народі гармошки. Вони, на жаль, не обладнані кондиціонером, але для зручності і для більшої кількості перевезення сполучення двох мікрорайонів віддалених Тернівка і Корабельний район, ми запускаємо туди автобуси великої місткості. На деяких, на жовтих автобусах, які курсують зараз за першим маршрутом гармошки, працюємо над тим, щоб обладнати їх, довести до ладу кондиціонерами. Деякі автобуси потребують додаткового обладнання та фахівців. На жаль, зараз такий час, що автобуси всі іноземні, з запчастинами дуже складно, з фахівцями також.
Зі свого боку, управління транспорту Миколаївської міської ради ретельно відслідковує ситуацію з пасажирськими перевезеннями. На усі проблеми намагаються реагувати максимально оперативно.
По місту приблизно щодня цифра міняється, ну, але так десь триста шістдесят вісім одиниць транспорту виходить щоденно, з них вісімдесят сім одиниць комунального транспорту. Якщо відключається світло, то ми координуємо як комунальним транспортом, так і приватним. Приватний транспорт, який паралельно рухається трамвайним, по трамвайним маршрутам, паралельним вулицями, то ми керівників приватних підприємств звертаємо увагу, щоб вони зменшили інтервал руху між маршрутами транспортних засобів.
Керівники підприємств наголосили, транспорт продовжує курсувати по місту попри всі труднощі та особливу нестачу робочих рук. Тож містян просять з розумінням поставитися до незручностей, котрі виникають через об'єктивні зовнішні обставини. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».